Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. У мережі з'явилися нові рендери Samsung Galaxy A56, що були опубліковані інсайдером Еваном Бласом. Зокрема, отримані зображення демонструють дизайн нового бюджетного смартфона від компанії Samsung і тим самим підтверджують уже деякі попередні наявні чутки і здогадки, що були на сьогоднішній день. Так, замість трьох окремих камер, як у попередників, наприклад Galaxy A55, новий смартфон отримає єдиний довгий блок, такий собі острівець, що об'єднує всі об'єктиви. Також смартфон може отримати 4 кольорові гами корпусу. Наперед забігаючи, відмічу, що всі вони мені подобаються: рожеву, чорну, сіро-зелену і срібну. Крім того, в смартфоні буде використовуватись чіпсет Exynos 1580 із 8 або 12 ГБ оперативної пам'яті і 128 або 256 ГБ вбудованого сховища. Дисплей залишиться AMOLED із частотою 120 Гц і роздільною здатністю Full HD. Основна камера буде на 50 мегапіксель, а надширококутний і макрооб'єктиви отримують 12 і 5 мегапіксель відповідно. Фронтальна камера знизить роздільну здатність із 32 до 12 мегапіксель, що в принципі, на думку деяких експертів, може поліпшити якість зйомки за рахунок нових сенсорів. Ємність батареї залишиться на рівні 5000 мАч, але Galaxy A56, судячи з наявної інформації, отримає підтримку швидкої зарядки 45 Вт. А це вже великий прогрес уперед порівняно із 25 ваттною зарядкою Galaxy A55. Очікується, що пристрій офіційно буде представлено наступного місяця, а його вартість складе приблизно $500. Конкуренція в цьому ціновому сегменті, друзі, очікується дійсно жорсткою, адже найближчими місяцями очікується вихід Pixel 9a і вже був презентований вчора iPhone SE 4, які можуть скласти серйозну альтернативу серед доступних пристроїв цього цінового сегменту. Я б особисто хотів би отримати цей смартфон на тести і оцінити всі його можливості. А що ви думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в відгуках, придбали ви собі такий смартфон би чи ні? І чи може він скласти конкуренцію Pixel 9a і iPhone SE 4? Мені буде цікаво почути вашу думку. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!